На зустріч з цьогорічними випускниками провідного аграрного вузу Поділля приїхали деякі керівники нашої області, галузевого департаменту та сільськогосподарських підприємств. Щороку Подільський державний аграрно-технічний університет готує чимало різних фахівців. Та, на жаль, не всі вони виявляють бажання працювати в селі.
За останні три роки для роботи в агроформуваннях області підготовлено понад шістсот молодих фахівців, випускників. Але, на превеликий жаль, можу сказати, в сільському виробництві працює всього триста шість спеціалістів.
В актовому залі, а після в аудиторіях, на зустрічах з завтрашніми спеціалістами кожної професії, зокрема, керівники агроформувань говорили про вимоги до своїх працівників, які можуть створити їм умови для роботи та побуту, висловлювали побажання і випускники. Здебільшого йшла мова про рівень зарплати, житло, благоустрій сіл, в яких доведеться працювати молодим спеціалістам.
У нас є, є в кого повчитися, розумієте, є старші спеціалісти, є молодші, тому ми хочемо приливати кров, щоб у нас була результат, ми бачили роботи, розумієте. І ви самі бачите, навіть не тільки от в спілкуванні, а кожен день ми, є нові технології, нові засоби, от особливо в ветеринарії, і захисту, і медикаменти. Ну, саме головне, щоб був результат. То, що там ставили питання двадцять років назад, що має ферма давати чотири з половиною тисячі надій на корову, це вже не актуально. Ми зараз ставимо питання, ну, шість, ну, до п'яти тисяч, якщо нормально дати їсти, то ми б мали п'ять тисяч.
Така зустріч в аграрному вузі Поділля посіяла зерно в серцях багатьох цьогорічних випускників і спонукала їх до глибоких роздумів.
До сьогоднішнього дня ми не думали, що дійсно є такі перспективи, дійсно є такі крупні і великі підприємства, які можуть забезпечити нас роботою, можуть надати житло і так далі. А тут побачили, дійсно є перспективи працювати в подальшому.
Зрозуміло, що результат від такого важливого заходу буде лише тоді, коли побажання та прагнення молодих спеціалістів знайдуть надійну підтримку в роботодавців.